Маємо від них поразку. Сподіваємося, сьогодні розклад буде інший.
Артем, одразу в нього, одразу в нього, не дати вдарити. Спокій, спокій.
Молодець, Ярчик, руки.
Крути головою. Крути, думай. Пробігай. Грай, Марко. Дай, Дуду, дай.
Давай, давай, давай.
Добре. Співак. Молодець.
Давай, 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 давай. Ах, не встиг.
Давай, молодець.
Данилко, молодець. Данило на Артема. Артем. Добре, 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 добре. Данилко.
Вище, Марко.
На Артема.
Добре, Артем.
Від воріт.
Добре, добре, давай, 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 давай. Коненко ширше, сюди до мене.
Ярчик, руки.
Ой, Ярчик, що з тобою? Ярчику, спокійніше, Ярчик, спокійно.
А для суперників.
Хоп.
Давай, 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 Марко, давай, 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 до кінця, до кінця.
Ух, давай не спати. Хорош.
Ярко, молодець, руки.
Коненко, не лізь всередину зараз. Оп, бігай вперед. Артем!
Давай, Артем! Артем, ну!
Та Артем! Зупиняй м'яч, Артем! Дуда!
Кутовий.
Артем! Ну та наш пацан вдарив м'яч.
А, ні, від воріт.
А ти зупини м'ячик, а ти чекаєш, поки він пострибає.
Добре, молодець, Марко. До м'яча, молодець. Так, Артем.
Даня, дай, іди сюди.
Молодець. Молодець, Ярчик. В руки. Так, добре. Рука! Рука.
Коненко.
Штрафний. Так, штрафний.
Все, шпук, до воріт! Та йди до воріт!
Дань, до воріт на добивання. Ах, вище нема.
Добре, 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 давай, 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 давай.
Марко, чому?
Молодець, Марко! Молодець! Дай! Даня. Даня. Марко. Наш аут.
Добре, кидай. Все, туди вийшов. Коненко кидає. Дуда, біжи в лінію, оп! Дуд в лінію бігти.
Ну! Артем, по воротах! Ах.
Де ти б'єш? Артем! Та тут же пас треба!
Вибивають далеко. Ярчик має. Молодець! Красунчик, Марко. Марко, Марко. Так, Марко, давай. Ах, був рикошет.
Коненко, де твоя позиція?
Добре. Аут наш. Ще раз аут. Ще раз аут.
Коненко, йди кинь! Коненко, йди кинь! Коненко, йди кинь! Шпук, йди до воріт!
Коля? Добре!
І позиція, позиція.
Аут для суперників.
Ань, треба йти, поки м'яч до нього прилітає. Поки м'яч до нього прилітає. Давай.
Аут. Аут для суперників. Добре! Виносьте! Виносьте! Аут. Марко.
Не спіши, Фрончак, що був свисточок, що ти свистиш?
Добре.
Бодя, Бодя! Пробий! Та там лівою ногою куди ти?
Да.
Не треба, Бодя проб'є.
Штрафний дали.
Давай, Бодя, давай! Давай, Бодя!
Бодя, попроси, Бодь, попроси, щоб відійшли. Попроси.
Бодя!
Бодя, давай!
Буде на нього кидати. Добре, вибивати. Винось. Ще. Жорстче грай з ним. Молодчинка, Ярчик, умнічка. Красунчик.
Давай, двоє стали, підняли.
Давай, Артем, біжи.
Давай.
Ах.
Добре! Молодець!
Воротар воротарю.
Відкриваємо гравців!
Артем, співаш!
Чуєш, Тимофійчик, я зробив гол.
М'ячик стрибає, то треба його зупиняти, а не чекати, поки він сам зупиниться. Бо до тебе вже прилітає так машина.
Ах, не получилось.
Добре, Матвій, добре.
Ярко, руки.
Міш, та випереджати, Міш!
Добре, добре, Коля, з ним, з ним, з ним.
Бий!
Молодець. Ярчик взагалі сьогодні, красавчик.
Добре!
Давай, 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 давай. Дай, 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 дай. Дай. Ну. Ах. Готовий.
Павло, аж туди на лінію, дальня!
Дань, та йди до воріт.
І чуть-чуть.
А тепер назад.
Добре! Пішов!
Добре, від воріт.
Влад! Та грай в футбол, заспокійся, Влад! Грай в футбол!
Ширше, Марко, до мене, Марко, ширше! Марко, ширше, кажу тобі!
Ігроки! Ігроків!
Міш, та ти стоїш, Міш!
1-0. Ми програємо. Добре, Марко, ого, красунчик вообще. 1-1. Отак, завелися. 1-1.
Як до тебе йде м'яч, будь ласка, біжи до нього, добре? Одразу в нього!
Добре.
Вище! Та йди вище! Хорош, Павло!
Кутовий.
Павло, дальня! Павло, дальня! Ще, ще, ще!
Павлик, Павлик, при кутових аж на лінії, на дальній лінії стоїть.
Аут.
Бобик, уважно. Є ззаді Бобик.
Дай, дай! Скинь, та скинь. А. Добре, молодець. Ну і так можна. Умнічка.
Павло, далі, да. Міша, ти вбігай туди. Ще Павло назад, ще. Міша, вбігай в штрафну.
Данилко, біжи на цей.
Молодець, добре, Коль.
Від воріт. Дай, дай, дай.
Давай, грай.
Від воріт. Рахунок 1-1.
Ширше, Марк.
Марко.
Коненко, ближче сюди. Міш, іди туди, Міш, Міш, іди туди, Міш, іди туди.
Ярко, молодець. Ну, є! 2-1. Молодці! 2-2. Ответочка. Молодець, Марко. А для суперників.
Від воріт.
Зачепи за м'яч, Міш. До м'яча йди. Стань більше сюди. Міш.
Добре, Марко. Добре, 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 до кінця. Ще, ще, ще.
Молодець.
Гарно, удар.
Матвій, чому один стоїш, Матвій? Ігрока бери! Ігрока бери, Матвій!
Міша, постав назад.
Міша. Міша.
Є.
Даня.
Матвій, побігай трошки! Побігай трошки!
А для суперників. А це не штрафний?
Матвій, не бійся, Матвій, ще раз кажу, не бійся!
Аут. Нема 5 метрів на ауті. Добре, молодець, йди. Грати, грати, грати. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Фух.
Готовий! Влад! Влад! Стоп! Стоп!
Готовий.
Не спіши! Матвій! Матвій! Подача! Подача!
Тайм. Рахунок 2-2, якщо я не помиляюся. 2-2.
Так, ми помінялись воротами.
Що, переходимо чи що? А, нашу, що? Разом! Будь готовий, Вася! Бодя, що ти стоїш, як ватник? І сюди, сюди зразу! Сюди сюди!
Вибивай!
Марко, щока, Марко! Йди, йди, Міш, йди! Павло, піджимай, Павло, піджимай, йди в нього!
Давай, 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 Павлику. Ай-яй-яй.
Коля! Хорош!
Коля, добре, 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 до кінця.
Ще! Павло! Йди, оп! Міш, ти тут. Добре.
Готовий.
Давай з гравцями уважно! Уважно з гравцями, дев'ятий номер!
Закрийте!
Бодя, прийми той м'яч, Бодя!
Давай, зачепити! Дай крок йому, дай крок у нього, він не добіг.
Добре, давай, давай, Михайло, давай. Давай, Міша.
Спокій!
Даня. До кінця, жорстче.
Давай, давай, Коля на м'ячі, вийшли! Коля на лінії, на лінії, Коль!
П'ять проси!
Включайся швидше, Влад!
Павло, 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 в тебе отут гравець буде, давай до нього.
Міняти, Матвій!
Ти шапку не маєш? Одягни. Уважно з гравцями.
Закрий! Та забери! Що ви робите?
3-2.
Давай, бери м'яч!
То забери м'яч, а не він.
Де вперед?
Та ну ідіть! Добре, добре, Марко, ще, ще, ще. Нема! Я нема, врятувала наша штанга.
Та зупини м'яч, Марко! Марко, за кожен м'яч прилітає, Марко.
Добре. 3-2 зараз.
3-2.
Є Коненко, оп! Набирай!
Федя, не кидайся, Федя!
Дай, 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 Марко, дай.
Та віддай!
Заберіть м'яч.
Артеме! Тут гравець!
4-2.
Давай, бери м'яч! Марко, шпук! Шпук! Марко! Коненко, не Міш, не бий! Міша! Не бий!
Не бий!
Не бий! Грай! Не бий, кажу! Коненко, не чіпляйся за м'яч!
Он...
Синочок пішов! Іди вище!
Ну, та біжіть, атакуйте.
Зупини м'яч!
Давай, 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 Павлику, давай, давай, давай.
Давай, давай, давай!
Кутовий.
Все, Коль, вище, Коль, давай!
5-2.
Давай, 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 давай!
5-2.
Не бий! Віддай, добре, Коля є! Так, все, набирай вперед! Набирай, набирай! Кулак ширше.
Добре, добре, дай, дай ще! Добре, аут. А це не наш аут.
Давай, давай, вибігли, Коля на м'ячі!
Штрафний.
Даня, та йди далі, йди, давай, нам вже байдуже, чи скільки ми пропустимо, нам забивати треба. Куленко тоді вище.
Ну! Є! 5-3.
Міша, і в нього, Міш, в нього зразу.
Спіши! Федя, дай, Федя, не спіши!
Де? Дуда.
Марка.
Міша, Міша!
Добре! Марко бореться за м'яч. Данило.
Даня є!
Добре, Павлусь! Ну! Давай! Ще! А. Добре, Данило.
Давай туди, підсідай. Павлик, Павлик, не треба, там є. Павлик.
Мама.
Давай, Влад, бігом! Де міняй Бобик? Бобик! Даня! Нема тут нікого.
Давай, давай, давай.
Чекай, Матвій, давай я буду говорити. Федька, Федька, іди сюди.
Грай туди! Павло, набирай!
Артем. Артем.
Браво, Коля, браво!
Молодець. Коля просто витягнув з воріт.
Що там, Марк? Грай. Коненко! Дуда, правий нападай. Міш всередині. Що, в голову вдарив?
Не до мами, а до команди. Ну, там команда. Болить його. Не може, бачиш, не може бігати, не болить.
Там стінку!
Не спіши! Не спіши! Давай! Давай, Матвій, давай!
Надо зелено.
6-3.